Знаєте, я дуже люблю вислови великих людей, розумних людей, філософів, полководців, командувачів і так далі. А особливо люблю історію Великої Британії, причому всіх часів. І саме тоді, коли я її вивчав, я зрозумів одну велику річ. Після кожної перемоги є шлях, є шлях відновлення, шлях розбудови. І для кожного з вас, для кожного ветерана і ветеранки його сім'ї є шлях, бо життя змінюється. Подивіться на те, чим зараз ми займаємося. В еру штучного інтелекту, чи такі професії, які у вас були до повномасштабного вторгнення, до вашої мобілізації, як ті, які є зараз. Що змінилося? Так, я розумію. Система, ну от машина не замінить нас з вами. І наші професії точно будуть потрібні. Однозначно, багато років. Ті, хто зараз приїжджають з Китаю, кажуть, ого, які технології. Але, можливо, вони і замінили би частково людей. Але дуже багато процесів, які роблять саме люди. Машина не буде розумніша за людину. Можливо, вона зможе щось обчислювати. Можливо. Можемо поговорити на цю тему. Але моя головна думка в тому, що ви повинні зрозуміти і для себе м- поміркувати про те, що саме ви хочете вивчити, що вам потрібно для того, щоб ваше цивільне життя і життя вашої сім'ї розвивалося на краще. Як знаєте, в тих багато, багатьох рілсах, які є в інстаграмах, і фейсбуках, тіктоках, коли питають, скільки тобі треба грошей, щоб комфортно жити? Так от, чим вам треба займатися для того, щоб ви жили і почували себе комфортно в Києві, в Харкові, в Умані, у Львові, в Європі, чи на Балканах, чи на Балі, куди ви захочете поїхати. І щоб ви точно знали, що ваша професія прогодує вас, залишить вам щось в спадок, і ви точно не будете перейматися про завтрашній день, бо ви будете в ньому впевнені, бо ви вже дійшли до того етапу, коли ви не просто впевнені в завтрашньому дні, а ви знаєте, що цей завтрашній день настане, бо саме цей завтрашній день ви вибороли для нас з вами, за що ми вам і дякуємо. Слава Україні!